Сьогодні на сесії міської ради було розглянуто ряд питань, а також було розглянуто питання про збір коштів та речей для тих вояків, які служать в армії і виконують доручення уряду, або тих, хто е, потрапив у скрутну ситуацію завдяки тим бойовим діям, які проходять на мирній території. Сьогодні ми виділили кошти для того, щоб оздоровити дітей наших земляків, які знаходяться в АТО. І сьогодні ми з депутатами розглянули питання про виділення. Поряд з Цюрупинськом є село Саги, п'ятнадцять земельних ділянок для учасників АТО. І будемо долучати сюди громадськість, щоб визначитися, кому ці ділянки повинні будуть належати. Сьогодні е, підтримана депутатами пропозиція, е, що збір е, коштів та речей буде проходити під е, контролем е, міської ради ветеранів і у приміщенні, яке знаходиться навпроти міської ради. На сесії також було е, заслухано депутатський запит депутата міської ради Граненко Микола Петровича про присвоєння посмертно е, першому цюрупинчанину, який загинув е, за Україну, звання почесного громадянина. І громадяни, які були присутні на сесії, ще внесли пропозицію про те, щоб назвати в його честь вулицю. Ми ці питання всі розглянемо і на наступну сесію внесемо пропозиції.